Червонопопівська сільська громада отримала новенький трактор. Це придбання стало можливим завдяки тому, що дана територіальна громада і сільська рада, зокрема, активно попрацювали в питанні пошуку інвестиційних коштів і розробили проект по створенню комунального підприємства в селі, подавши його на обласний конкурс проєктів з розвитку місцевого самоврядування. В минулому році за підсумками конкурсного відбору проєкт Червонопопівської сільської громади отримав фінансування загальною вартістю 400 тисяч гривень.
Завдання і метою більш детально і практично підійти до проблеми з вивозу несанкціонованих сміттєзвалищ. Тобто і з тим напрямом, що в послідуючі роки будемо збирати і у населення також побутові відходи. Було проект цей софінансування з обласним бюджетом 50 на 50. Тобто сільської ради було виділено 200 тисяч гривень, і з обласного бюджету було 200 тисяч гривень виділено.
Згідно проєкту «Чисте село», в селі Червона Попівка створено комунальне підприємство із головним завданням – проводити роботи з благоустрою населеного пункту. Але в планах сільської влади розширити виробничі можливості свого комунального господарства. І оскільки, переконаний Дем'ян Гнилицький, без землі на селі підприємству не вижити, планується виділити йому в обробку наділ землі, що забезпечить усі необхідні виплати і розвиток. І щоб робота була не сезонною, а цілий рік приносила користь громаді.
Да, машина хорошая, отличная. Работы много можно сделать, любую работу, прополка, дисковка, все, что погрузка можно, песок, мусор. Что можно в деревне сделать, все можно этим трактором сделать.
А ще розчистка вулиць від снігу, знищення карантинних рослин і попередження надзвичайних ситуацій.
Як говорять, глаза бояться, руки роблять. І з цим девізом ми стараємося працювати, і щоб були результати нашої роботи.
Звичайна районна бібліотека. Здавалось би, чим вона може здивувати? Що в ній є такого, чого не мають інші подібні заклади? Втім, будь-який новий відвідувач Кремінської бібліотеки не залишить поза увагою її сучасне технічне оснащення, яке перевищує можливості більшості аналогічних закладів в регіоні. А творчий підхід до роботи і доброзичливість колектива змушує повертатися туди знову і знову.
Моя робота – книги видавати, добро і розум між людей пускати, досвідченою, щоб була людина, і кожним багатіла вся країна. Для здійснення надій і сподівань запрошую я вас в скарбницю знань.
Кремінська центральна районна бібліотека була заснована у 1940 році і ось вже протягом 70 років виконує свої основні функції. Збирає і зберігає знання, розповсюджує їх, допомагає жителям району розвиватися, знайомить їх з новою літературою і пропонує класику. Щороку бібліотечний фонд поповнюється новими книгами і має чималий перелік періодики.
Но мы не только рекламируем новые книги современных писателей, но а также у нас в библиотеке очень много старинных книг, и мы эти книги также рекламируем нашим читателям. И в нашей библиотеке есть выставка. Их читали бабушки, их читали дедушки.
За участі у міжнародній програмі «Бібліоміст», яка з 2011 року діє на території області і району, Кремінська бібліотека значно розширила спектр інформаційних послуг, які відвідувачі отримують абсолютно безплатно.
В информационно-ресурсном центре Центральной районной библиотеки работает школа компьютерной грамотности. В школу может записаться любой желающий житель нашего города или района. Работа школы бесплатна. Курс обучения проходит в течение одного месяца и состоит из 8 занятий. Вот уже более 50 человек прошли обучение в школе компьютерной грамотности.
З появою інтернету в бібліотеці передусім збільшилася кількість відвідувачів. Школа комп'ютерної грамотності цікавить не лише молодь, а й людей старшого покоління. Вони створюють свої сторінки в соціальних мережах, спілкуються з друзями.
Начинаем мы с того, что изучаем полностью, для чего какая клавиша на клавиатуре. Потом дальше продвигаемся к теме интернет, социальные сети. Понемножку изучаем компьютер. Пользователь нашего информационно-ресурсного центра может также воспользоваться электронным каталогом Луганской областной библиотеки имени Горького.
Ну, конечно, нам, пожилым, трудновато, чем молодежи. Но Андрюша так доступно нам все объясняет. Все понятно становится. Жизнь на пенсии не заканчивается, только начинается.
Наша библиотека и творческий коллектив работников библиотечной системы работает под девизом «Сегодня мы делаем то, что другие будут делать завтра».